Капеланське благословіння на чотирнадцяте <clears throat> січня двадцять шостого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава <clears throat> Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь, Господь говорить, що будуть часи, коли вас будуть гнати за ім'я моє, і ви, вас поставлять, схоплять і поставлять, і будуть осу-, осуджувати в синагогах, а потім поставлять перед царями. І будуть звинувачувати вас. Але ви не думайте завчасно, що будете їм відповідати. Е, бо в цей самий момент прийде Дух Святий, зійде на вас, і ви дасте відповідь таку, на яку вони не будуть мати відповідь. І говорить про те, що за ім'я моє вас будуть ненавидити ваші батьки, брати і сестри, і деяких ваших вб'ють, деяких із вас і вб'ють. Але не турбуйтеся, бо навіть волосини з голови вашої не пропаде. І додав, що в терпінні вашому а, збережеться і створиться дух ваш. Коли чую ці слова, мені, мою увагу привертають дві речі. Перша річ, перша річ – це те, що Господь мені говорить про те, через це, всі ці слова говорять про те, що не буде у мене простого раді, ну, такого, знаєте, беззаботного життя. Праця буде моя. Через це своє життя терпіння буде моє, випробовування буде моє. І радість станеться тоді. Та, знаєте, настояща радість. Радість, яка не мен-, не минеться. Це коли я все це над цим всім буду переможцем стану. Розумієте, радуватися можна тому, що ти їш шашлики з друзями.
Але радість є, знаєте, того переможця, який змагався в великих змаганнях і став переможцем. І вони різні. Господь пропонує мені стати переможцем мого життя. Коли все те, що мені не потрібно, або навпаки, що мене губить, або не дає розкритися в моєму житті як повноцінний плід зрости, дозріти, я повинен перемогти. І цією перемогою я роблю вінець мого життя, вінець моєї душі. І коли це стається, я залишаюся вірним Богові в цих словах, в цих випробуваннях. В чому складається ця перемога? Залишитися вірним Богові у всіх обставинах навіть смертельно небезпечно. У всіх обставинах навіть смертельно небезпечно. І пройдя через це терпіння, претерплячи всі випробування, я набуду свій дух, який буде в моєму серці, в моїй душі панувати, який є царський, який є Божий, і до якого Господь прагне, щоб воно так сталося, щоб ця цілісність, гармонія навколо мене відновилася. І вона проходить через це велике випробовування і велике терпіння, і велику працю мою над самим собою. І друге місце, яке мене приваблює, це те, що... Ах, ой, Господи, забув. Це те, що... А, забув. Добре, і цього хватить. Значить, на цьому амінь.